100 запитань до полковника розвідника Недзельського.
Зараз вже не секрет, що кількість уходів в СЗЧ останнім часом перевищує кількість загиблих, і нерідко в цьому провина офіцерів нижньої та середньої ланки.
Людський фактор ще ніхто не відмінити. І от і командир має з великою повагою, з великою чемністю ставитися до своїх підлеглих. І якщо в нього відсутній цей елемент, цього командира підлеглі не люблять, і бойова готовність падає. Хоча він педантичний, прагматичний командир, буцімто, все, але він має ще бути людяним, добре ставитися до своїх підлеглих, щоб вони в ньому відчували цю заботу, що він не просто командир, він батько. От я коли служив, в мене було, я був батько командир, я був комбат, батяня комбат. Пам'ятаєте цю пісню? Батяня комбат. От коли розумієте, батя комбат, та ще й батяня, коли його не просто слухають як посадову особу, командир є командир, алюміній, значить алюміній. Ні. А коли він ще як батько тобі, батяня комбат, це вищий пілотаж управлінця. Коли він не просто формальний командир за формальну ознакою, коли він ще і неформальний.